Точний прогноз погоди від каналу Прогноз. UA». Прогноз погоди в Україні на 13 грудня. У Київській області вдень температура знизиться до мінус 4 градусів, а вночі до мінус 5. Протягом дня небо залишатиметься хмарним, але ранок і вечір обіцяють бути ясними. Опадів не передбачається на півночі. На Житомирщині вдень температура опуститься до мінус трьох градусів, а вночі до мінус 6. Ранкові хмари розійдуться, і день буде ясним без опадів. На Чернігівщині в день очікується мінус чотири градуси, а вночі мінус 5. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Ранок і день будуть похмурими, але вечір обіцяє ясне небо без опадів. У Сумській області в день температура становитиме мінус 4 градуси. А вночі знизиться до мінус 5. Вітер північно-західний швидкістю до 4 метрів за секунду. Вночі йтиме сніг, але до ранку опади припиняться: У день буде сухо. На сході на Харківщині в день температура складе мінус 4 градуси, а вночі мінус 5. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, без опадів. У Донецькій області в день очікується мінус 5 градусів. А вночі мінус 4. Вітер північно-західний швидкістю до 8 метрів за секунду. Ранковий дрібний сніг припиниться до обіду і більше опадів не передбачається. На Луганщині в день температура становитиме мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Протягом усього дня йтиме сніг. Але ввечері він почне слабшати. На півдні. В Одеській області в день температура підніметься до нуля, а вночі знизиться до мінус 2 градусів. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. День і вечір будуть ясними, без опадів. У Миколаївській області в день температура становитиме мінус 1 градус, а вночі мінус три. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Після похмурого ранку встановиться ясна погода. Опадів не передбачається. На Херсонщині вдень стовпчики термометрів покажуть мінус один градус, а вночі мінус 4. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Ранковий дрібний сніг припиниться до обіду. І більше опадів не очікується. У Криму вдень температура знизиться до мінус 3 градусів, а вночі до мінус 5. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Без опадів. На заході на Львівщині в день температура знизиться до мінус 1 градуса, а вночі до мінус 6. До обіду буде похмуро, але в день небо стане ясним. Опадів не передбачається. На Івано-Франківщині вдень очікується плюс 1 градус. А вночі мінус три. Хмари пануватимуть до вечора, після чого небо стане ясним. Опадів не буде. У Тернопільській області температура вдень опуститься до мінус двох градусів, а вночі до мінус шести. День обіцяє бути ясним після похмурого ранку, без опадів. На буковині температура день становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 3. До вечора хмари зникнуть і небо буде ясним, без дощу та снігу. На Закарпатті вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до мінус двох. День буде похмурим, дощу та снігу не очікується. У Рівненській області вдень температура опуститься до мінус 3 градусів, а вночі до мінус семи. Ранок і день будуть ясними після похмурого досвітнього часу, без опадів. На волині температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі буде мінус 4. Вже з самого ранку розпогодиться і весь день буде ясним, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме мінус 5 градусів, а вночі мінус 7. Ранкові хмари зникнуть, і починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині в день температура становитиме мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 4. Вітер північно-західний. До 7 метрів за секунду протягом дня буде похмуро, без опадів. На Полтавщині в день температура опуститься до мінус 5 градусів, а вночі до мінус 6. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. День буде хмарним, опадів не передбачається. На Черкащині в день температура складе мінус 3 градуси, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний до 8 метрів за секунду. Вечір буде ясним після похмурого дня. Без опадів. У Дніпропетровській області в день температура становитиме мінус 3 градуси, а вночі залишатиметься такою ж: вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Вранці йтиме сніг, але до обіду опади припиняться. На Вінничині в день температура знизиться до мінус 3 градусів, а вночі до мінус п'яти. Вранці небо проясниться, і день залишатиметься ясним, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Тепло вдягайтеся та слідкуйте за прогнозами. Гарного вам дня. До зустрічі!